2 тижні нового року позаду, і Житомирщина активно працює над формуванням бюджету на 2015 рік. У минулому році маємо гарні показники, але розслаблятись не час, каже губернатор області Сергій Машковський.
У 2014 році за рік ми перевиконали бюджет, тобто виконання склало загального бюджету 112%. Це один з найбільших за всі, да, роки показників.
Надіємося, що на першому місці в Україні.
Да, не будемо це говорити, сподіваємось на таке, що це буде один з найкращих показників в Україні, тому ми зробили і тому ми знали, що проживемо це, але дійсно під ялинку нам подарунок бюджет новий прийняли депутати Верховної Ради, тому ми зараз маємо роботу.
У порівнянні з минулим роком доходна частина бюджету зменшена на близько 100 мільйонів, але бюджет збалансований, тому дефіциту немає.
Це зумовлено тим, що розщеплення податку на доходи фізичних осіб змінилося. Раніше воно 75 на 25 було, 75 бюджети міст та районів і 25 обласний бюджет. Зараз інше, зараз 60 бюджети міст та районів, 15 обласний бюджет і 25 державний бюджет. І наші втрати, в цьому я маю на увазі бюджету області, становлять 370 мільйонів, а якщо обласного бюджету, це 141 мільйон гривень.
І це не єдина втрата доходів. Втім, держава надала можливість нових надходжень, зокрема податок на підакцизні товари, від якого прогнозоване наповнення бюджету області на 150 мільйонів гривень, та податок на прибуток підприємств і 5 мільйонів доходів. Затвердженню місцевих бюджетів та бюджетній децентралізації була присвячена селекторна рада під керівництвом прем'єра Арсенія Яценюка.
Бюджетна децентралізація передбачає, з одного боку, можливість для регіонів самостійно як встановлювати ставки податків, так і збирати ці податки. З іншого боку, передбачає відповідальність регіонів, ну і об'єктивно, звичайно, що центральної влади також, за те, щоб звітувати громадянам України, куди пішли гроші, які люди заплатили до відповідних бюджетів.
Прем'єр нагадав головам ОДА, що до місцевих бюджетів нараховуватиметься і податок на нерухомість. Щороку власники квартир, площа яких більше 60 метрів квадратних, та приватних будинків площею понад 120 квадратів платитимуть встановлений податок у місцевий бюджет.
Ми встановили граничну межу. Така гранична межа – це не вище, ніж 24 гривни за метр квадратний протягом року. Скільки ви будете ставити, це ваша відповідальність і ваша можливість зібрати кошти, так як це передбачено законом, і направити ці кошти на лікарні, школи, дороги.
Тим часом робота над бюджетом області кипить. Чиновники працювали на свята і в порівнянні з минулим скликанням відчувається злагоджена співпраця обласної державної адміністрації та обласної ради, зазначив Віталій Француз.
Коли сьогодні дехто із моїх колег говорить, що за 3 дні не можна прийняти бюджет, то той, хто хоче, працює вже 2 тижні і всі свята.
І ми разом, є діалог, немає непорозумінь, тому що то, що бачить одне око, це одне. Коли сидить сім чоловік і дещо бачить, кожен захищав головний розпорядник коштів. Був навіть такий один із розпорядників, який прийшов і зразу з ходу каже: мені півмільйона не треба. Значить, бо я не зможу їх там зараз в даний момент використати і так далі.
Бюджетна сесія Житомирської обласної ради відбудеться 16 січня. Очікується, що до 23 січня всі райони та міста області також проведуть сесії та приймуть бюджети.